Добрий день, друзі! Вітаю всіх на каналі Смачна Мама. Сьогодні буду готувати хладнік. Це є польський суп, дуже смачний. Там дуже багато буде буряка, свіклі у них так називають. І це буде салат. Ви знаєте, це є салат, рідкий салат. Що нам потрібно буде для хлодніка? Це, дивіться, петрушка, ботва буде із буряка, кріп, зелена цибуля, варена картопля, картопля варена не в кожушках, варені яйця, що це в нас? Огірок, лимонний сік і буряк. Буряк, дивіться, буряк у мене вже зварений. Сметана. Хто хоче робить на кефірі, хто хоче на йогурті. І ще можна додати одну ложечку майонезу. Цілий буряк я зварила. Ось так. І коли я його варила, я додала 2 столових ложки лимонного соку. І бачите, який буряк у мене, який має гарний колір. А так він би був такий біло-коричневий. А так він ось зберіг свій колір. Зараз я підігріваю. Там, де я варила буряк, я буду підігрівати до гарячу воду. То, що буду сюди нарізати. Насамперед нарізаю зелень. Такими дрібними шматочками. Цибулька зелена, багато цибульки. З цибулькою настільки смачно. Петрушка, ось такий пучок петрушки і кріп. Я їх ось так скручу і також нарізаю. Знаєте, не дуже такими маленькими шматочками. Ось дивіться, ботву. У мене є також свій буряк, і я молоденьку ботву нарізаю, можна більше. Я її помила, вона вже збилася, але вона молоденька в мене. Я навіть палички ці буду нарізати. Так, і це я, ви знаєте, це буду додавати я в гарячу воду. Не кип'ятити нічого, просто гарячу воду. Чому? Щоб пом'якла ця вся зелень, тому що вона досить груба. Можна так робити. Берете мисочку, берете топтилку на картоплю, коли робите картоплю пюре. І файно цю зелень треба потоптати, щоб вона видала свій сік. Наполовину я розрізала буряк і на терці. Ось так буду натирати, бачите? У мене дуже хороша терка ця, вона пластикова, але тут дуже такі грубі, ось дивіться. Таке, як нарізане. Ну, дуже хороша ця терка.
Прекрасно. Нарізаю яйця. Знаєте, яйця буду старатися ось так також нарізати смужками. Ось такими. То, що буряк у нас ось такими смужками, і буду так нарізати яйця. Так, яйця я нарізала, мисочку скидую. Можна їх, знаєте, як на салат, є така сіточка, і такими шматочками маленькими робити. Ну, так, нарізаю картоплю. Ви знаєте, картопля в мене зварена, але не в кожушках. Просто я зварила картоплю і зразу залила холодною водою, щоб її остудити. Зараз буду нарізати огірок. Нарізаю огірки. Огірки буду також нарізати смужками. Почистила огірки, того що досить груба шкірка на огірках. Нарізаю огірки також такими, бачите, тоненькими смужками. Бачите, який це домашній огірок, зернятка маленькі, солодкі огірки, смак зовсім другий, але шкірка груба, треба було чистити. У мене дві баночки йогурта по 250 грам, можна кефір, хто як любить. Додаю собі ось таку от. Одна ложка в мене буде сметани, одна-дві, 20% сметана буде, і одна столова ложка майонеза. 20% сметани. У мене, ну, можна дати такі 3 ложки сметани і файна ложка майонеза така, бачите, з горочкою. Майонез любий. Якщо свій зробити, то це буде взагалі. Пів чайної ложечки я соли додаю, пів чайної. Потім цукру, чайну повну ложечку додаю. Ви знаєте, чого тільки додала пів ложечки, тому що буряк я варила в соленій воді, у мене там було також пів чайної ложки. І додаю перець чорний. Моя колотилочка старенька, моя, то ще мої мамочки. І буду колотити. Ви знаєте, буду додавати трішечки мінеральну воду. Простої води додала, знаєте, додала 3-4 столових ложки простої води, щоб файно розколотити. Не мінеральної, а простої. Мінеральну потім. Так, додаємо буряк.
Так, потім іде у нас огірок, картопля. Ну, картоплі небагато, 3-4 картопельки такі невеличкі, яйця. Бачите, воно вже якої густої. Перемішую. Так, густої. Такої має бути файно густої. І треба пробувати, обов'язково пробувати. От я пробую, чи доста мені тут соли. Який добрий. Да. І додаю заправку. Так, все треба вишкрібати. Так, додаю перця чорного. Ви знаєте, скільки, от небагато. Кавову ложку достатньо. Пробувала, додавала 2 ложки лимона соку. Ви знаєте, ще в мене залишилось, і ще одну ложечку додаю, тому що він має бути такий квасний. Файно квасний має бути. Дуже люблю цю приправу, але дуже рідко нею користуюся, але маленько може. Додаю. Ну, десь пів чайної ложки достатньо. Перемішую. І ви знаєте, знову пробую на сіль, бо щось мені не дуже солене. Але який, бачите, ось дивіться. Ось який. Такий буде файний. На півгодини ставлю в холодильник. Отаке все смужками гарно порізане. Мається трошки настояти. Хоча б, знаєте, на півгодини ставлю його в холодильник. Це ж холодник, має бути холодний. Нарізаю зелень. 1,5 години був в холодильнику, вже холодний. Ви знаєте, він має все-таки набратися смаків, з'єднатися мають смаки. А зараз нарізаю петрушку, кріп і цибулю зелену. І дуже надрібненько. Ще раз і гарно буду посипати. Воно також дасть свій смак, але дрібно-дрібно, надрібно. Знаєте, напевно, в Україні також у нас оцей хлоднічок готовили вже давно. Просто, може, не знали, як він називається. Польський називається хлоднік. Все я нарізала і дивіться, як на дрібненько, на дрібненько, щоб віддало свій смак. Аж бачите, таке в мене сік пустило. І зараз додаю я в борщик. Ось так. Так, файно я його порізала і посипаю.
Знаєте, хочу вам показати. Ось дивіться, який. Бачите? Дуже файний, дуже смачний. Пробуйте, тому що все-таки його треба пробувати, щоб знати, який смак має, чи солене, чи перчене, чи квасне. Воно має бути квасний. Готуйте. Це літня їда, хороша їда, дуже багато вітамінів і дуже швидко. Ви знаєте, дуже-дуже швидко. Щастя вам і будьте здорові!